Інженер, капітан, командир інженерно-саперної роти сорок другої окремої механізованої бригади виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Ну, почнімо з оперативної ситуації. Як вона виглядає в тих околицях, де ви знаходитеся з побратимами? Е, Стариця.
Але давай почнемо зі збору все-таки.
Погоджуюсь. Підтримую попередню ораторку. Та почнімо зі збору, а потім поговоримо, звичайно, і про те, що відбувається на напрямку.
Так, поки я буду, поки я буду сканувати код, розкажіть, на що зараз збираємо. Я бачу засоби РЕБ, розкажіть більше.
Вони завжди, вони завжди нам потрібні. Ви самі розумієте, що будь-яка автомобільна техніка або легкоброньована, броньована, гусенична чи колісна завжди потребує засобів РЕБ, оскільки це є додатковий захист для наших військовослужбовців, а також для впевненого підвезення провізії, заміни особового складу і інших поставлених завдань, виконання поставлених завдань. Тому без засобів РЕБ наші автотранспорт і наша будь-яка техніка, вона є дуже вразлива для ворога, для нас, для... для... Це, це захист, це, це наше життя, це життя моїх бійців. Тому е, дуже прошу всіх долучитися до даного збору мінімальними своїми донатами. Будь-який донат – це вже великий для нас, тому що е, автівки є, автівки потребують засобів РЕБ для, для впевненості.
Збір тільки відкрили, насправді, бачите, смужка майже вся ще жовта, там от менше семи тисяч було, коли я відкрила.
Так.
Треба зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тому, будь ласка, долучайтеся, я буду інформувати, скільки вже вдалося зібратись. Ну, а тепер давайте до оперативної ситуації все-таки.
Та Стариця, населений пункт. Наскільки це, по-перше, далеко від Вовчанська, яка там у вас ситуація оперативна ем, і як вона змінюється?
На даному нашому напрямку стабільно контрольована ситуація. Ми знаходимося в районі біля дванадцяти кілометрів від Вовчанська, північніше. Оскільки ворог завжди пробує на нашому напрямку, Вовчансько-Старицький, Тихівський напрямок, Куп'янський, прорвати оборону, ми тут впевнено стараємося стояти і стоїмо, і даємо гідну відсіч ворогу, знищуючи його в великій кількості як особового складу, так і техніки. Тому ми північніше стоїмо від них, але на нашому напрямку вони також прощупують оборону. Але ми їм показуємо, що ми хлопці браві і не дамо себе образити і прорвати нашу оборону, нашу країну захопити.
Чи є у вас логістична сполучність з іншими районами Харківщини?
Так, звичайно, так, є постійно. Ми, ми переміщаємося, забезпечуємо як засобами і озброєнням, боєприпасами і особовим складом в різних напрямках, оскільки фронт розтягнутий, і наші підрозділи також є на, по всій лінії фронту. Так, є. Логістичне забезпечення, стараємося, щоб було.
Угу. Ну, якщо говорити про з'єднання з іншими населеними пунктами Чугуївського району, як, як ситуація в цілому в районі під час переміщення, очевидно, ви можете бачити і порівнювати, правда?
Звичайно, ви самі прекрасно розумієте, що ворог пробує в різних напрямках і ділянках фронту прорвати нашу оборону, і він на даному напрямку, на даний, на даний час, на даний період часу пробує на Куп'янському напрямку активніші бойові дії. Відповідно, туди ми працюємо, туди їздимо, бачимо, що ворог активно застосовує як і розвідувальні дрони, так і ударні дрони, і авіацію, керовані авіабомби. Тому постійна напруженість є, постійний, постійний бойова ситуація, як завжди. Тобто логістика є, але вона ускладнена, ну, працюємо постійно.
Наскільки інтенсивні зараз спроби наступу росіян на вашій ділянці фронту, тому що загалом військові аналітики говорять, що минулої доби спроб штурмів атак було стільки, що очевидно, що росіяни вийшли на пік з початку цього року.
Про свою смугу відповідальності можу сказати, що вони постійно пробують пробивати нашу оборону. За інші ділянки фронту не можу знати, бо не володію такою стратегічною і тактичною обстановкою. Але, як відомо, якщо аналітики так говорять, відповідно, вони десь пробують прорватися. На даному напрямку ми їм в певні періоди часу даємо добре прикурити, тобто вони досить сильно певний проміжок часу пробували штурмувати, відповідно, понесли великі втрати як в техніці, так і в велику кількість особового складу втратили, відкотилися, накопичують штурмові групи, працюють малими групами по три-дев'ять, від трьох до дев'яти військовослужбовців противник працює, але після того, як вони отримають певну поразку, певний час накопичують живу силу, тому на нашій ділянці фронту зараз, можна сказати, стабільно, контрольовано тихо. Але в певних ділянках вони все рівно пробують розвідати, прорватися. Ну, їм це не виходить, оскільки наші бійці постійно тримають активну бойову готовність.
Ось ці намагання прорватися, що вони використовують, яка техніка, як це виглядає на практиці?
Ну, бували різні ситуації, як від малих піхотних груп, так і від одиничних випадків. Сапери їхні пробують прорвати наші інженерні загородження. Відповідно, вони стикаються з нашими саперними, з нашими інженерними загородженнями і там і, і лишаються на українській землі для корму <laughs> наших свиней, вибачте, так грубо скажу.
Угу.
Е, але вони також і штурмують малими піхотними групами в різних ділянках, плюс застосовували інколи баги, квадроцикли, легка автомобільна техніка, пікапи. Рідко бували Б М П, танки, але відповідно це все знищується. В, працює аеророзвідка, працюють наші оператори мавіководів, оператори дронів. Ми їх завчасно Розвідуємо, бачимо, наносимо вогневе ураження, знищуємо. Тобто тактика ворога, як така одна стабільна, вона не є, вона постійно вдосконалюється, змінюється. Тому я не можу так, як панацею сказати, що не тільки піхотою воюють, вони пробують всіма методами. Були певний проміжок часу в минулому році, а також і цього року, вони використовували дрони на оптоволокні, які нам також дошкуляли досить сильно. Були спецгрупа, яка їхньої назви не пам'ятаю, еф пі вішників, які також знищені нашими силами. Тому як загального такого одного правила, як вони тут пробиваються, нема. Вони пробують різними методами, але їм це не виходить.
Ви кажете, дошкуляли дронами на оптоволокні. А зараз що? Зникли чи стало менше?
Відповідно, наші аеророзвідники їх знаходять. Ми працюємо, вогневе ураження на, на знищення. Наші артилеристи, наші далекобійні гармати, а також еф пі ві і бомбери наші, Баба Яга, ну, так звана, всім відома, е, вампір, відпрацьовують впевнено по них, і вони довго тут не працюють на наших ділянках фронту.
Почули, дякуємо вам. І дякуємо так само тим, хто долучився до цього збору. Ну, можна побачити в динаміці та, що дещо побільшало синього, а це означає, от на цій, маю на увазі, шкалі, це означає, що збір просунувся вперед. Звичайно, є ще над цим працювати, над чим працювати, точніше, та, тому збір не закривається. Якщо раптом ви дивитесь нас у записі, ну то гостинно запрошуємо підтримати українське військо і конкретно цей збір, адже це наша з вами задача і наш з вами обов'язок. Ну а вам подякуємо за те, що знайшли час, за вашу роботу. Інженер, капітан, командир інженерно-саперної роти сорок другої окремої механізованої бригади, щойно з нами наживо.